У цьому відео ми перенесемося на гору Кукул, одне з найкрасивіших місць, яке навесні вкривається величезним килимом з квітів. Покажу наш шлях на гору через туман та сніг, ніч на самій вершині та ранок, який запам'ятається на все життя. Природа, яка справді вражає. Того вечора ми дуже довго чекали свій потяг. І ось наступив ранок. Трішки втомлені, але щасливі. Нас зустрічає село Вороненко, яке живе своїм тихим життям. Похмурий та вітряний ранок додають нотку пригоди. Що нас буде чекати на горі, можна тільки здогадуватись.
Та я вся в болоті. У мене тепер такі ноги тяжкі, мені таке враження, що в мене на кожній нозі 5 кілограм болота.
Вітер посилюється, а туман стає дедалі густіше. Хмари опускаються все нижче, намагаючись поглинути все довкола. Видимість зникає майже повністю. Світ зводиться лише до декількох кроків уперед. Ми вже дійшли до полонини Буковина. З'явилися перші квіти, але вони закриті через те, що немає сонця. Зупинка на каву завжди гарна ідея. Це не просто напій, а особливий атрибут кожного походу. Перепочивши, йдемо далі. Що вище підіймаємося, тим густіший стає туман. Дерева перетворились на примарні силуети, що ледь проглядаються крізь щільну завісу туману. Повільно та насолоджуючись прогулянкою, ми дійшли на полонину Григорівка. Саме час відмитись від болота та знову випити кави.
Так виглядає полонина Середня. Роблю запаси води на вечір і на ранок. Ось ми вже і дійшли на хребет Кукул. Негода посилюється.
Так, отут ми зупинимось на самому хребті. Як тобі місце?
Класно, кострик. Я хочу кострик. Бо крім кострика я поки що нічого тут не бачу.
Так, а я планую десь отут зараз поставити тент. Сьогодні будемо спати під тентом Rock Front. Його особливість, що він служить і як тент, і як піраміда. Оце провисання просто скріплюється фастексом.
Укриття готове та перевірено.
Поливаю, що можна купати. Ось.
Багаття вперто відмовляється горіти через високу вологість, тому заливаємо сублімати та вечеряємо.
Тонують авто, там є відходи у вигляді плівки, дуже міцної. Ось вона. Але її недолік це дуже велика товщина, тобто вона об'ємна. Скотч додає об'єм і дуже погано компресується. Загалом набагато важче за звичайне готове третє скло або полікру.
Використовувати конденсатники чи бівачні мішки стало для мене вже звичним явищем. Сьогодні я вирішив взяти конденсатник Rock Front вагою у 600 грам без дна.
Зверху водовідштовхуюче покриття і 45 см утеплювача на кнопках. Конденсатник з утеплювачем, які додадуть плюс 5 градусів комфорту. А ось інший конденсатник Rock Front з дном. Важить 325 грам. І ще й до того він з мембраною тканини. Просто відкрив і все спакував сюди. Нічого нікуди не дінеться. Надутий килимок просто вкладаю всередину. Так, утеплювач з апексу на 67 грам. І я його підчіпляю гачками.
Поки розкладав речі, наступила темрява. Вітер стає все сильніший, а туман вологіший. Потрібно залазити у пухові спальники та грітися.
Так, ось так він закривається зі середини.
Це мене страшно.
Ну, воно ж якісь відчуття дає?
Так, страх.
Які? А який страх?
Замерзнути. Але я ще хочу в колибу попробувати. Ну, дивись, всі люди, які сьогодні ми бачили, вони всі колибчики, виходить. Хайкерів не було.
Вони колибщики, а ти хайкер.
Всі ходять в колиби. І я ходжу в колибу.
Настя, ну нащо тобі колиба?
Там тепліше. Там вогонь.
Настя, ти розумієш, там миші.
Ну і що ми сьогодні?
Щурі, таракани всякі, ну. 3 і 1.
Тому, якщо ми вижили при мінус 8, то ми виживемо і про мінус 1, і плюс 1, правда? Дивись, в цьому середньому колесику?
Ні, колишок на двох має бути.
Ага. На цьому і на цьому.
І на цьому. Все, добраніч.
Павліку, знаєш що? Мені так було тепло, що мені навіть вдома так не завжди тепло. Павлік, ти бачив? Як гарно! Момент, що аж навіть плакати хочеться від щастя. Таке якісь зворушення, що після якогось такого тяжкої ночі <laughs> завжди буде світанок, і світанок з новими краєвидами і новим баченням. Знаєш, воно вартує ночувати з палаткою, тому що ти можеш бути сам наодинці з такими красотами.
По конденсату. Отже, спальник залишився повністю сухий, а ззовні, ось бачимо, на нього досить сильно падало. Так, і тепер саме цікаве під утеплювачем, що робиться у нас.
Ось, зі середини він весь мокрий. І там видно, що мокрий, але все впиталося сюди.
Поки я складаю речі, Настя робить казанок з фольги і наливає заздалегідь приготовлене тісто. Наступний казанок ми робимо для того, щоб підсмажити яйця. Перед виходом палити вогнище буде недоцільним, тому на газовий пальник кладу плоский камінь, а на нього фольговану дечку. Такої величезної яєшні на двох ми, напевно, ніколи в житті не їли. Свіжо заварена кава, кексик, приготовлений на пальнику, та споглядання на засніжені гори. Чудовий ранок. Але ми так і не дійшли на саму вершину гори Кукул. Потрібно це виправити. Підіймаємося на одну з найпопулярніших вершин України.
Тут всі в колибах живуть. Я щось ми жодної палатки не бачила. Ми не колибщики, ми хайкери. Але я не засуджую людей, які живуть в колибах. Я їм заздрю.
Неспішно, приблизно під обід ми виходимо. Для мене подорож – це не пройдені кілометри, а єднання з природою. Полонина Лабєска. Зупиняємося, щоб споглядати на крокуси. По дорозі у Ворохту спланував маршрут так, щоб вийти на ще одну полонину. Які ж тут квіти!
Я пішов оранжевим маршрутом, а не синім.
І ось нарешті по дорозі додому сонце засвітило, і квіти показали себе у всій красі. Тепер похід на крокуси дійсно можна назвати успішним. Обідаємо тим, що залишилося у наплічнику, і споглядаємо на такий краєвид. По дорозі у Ворохту нам трапилося ще декілька гарних галявин.
А ось уже і Ворохта, і краєвид, який люди можуть спостерігати прямо зі своїх будівель. Ех, як я їм заздрю. Але нічого, ми ще обов'язково повернемося. До зустрічі!